Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. Перемоги знавців творчості Шевченка. У бібліотеці презентували книгу Володимира Терещенка. Великодній ярмарок готують у Палаці урочистих подій. 28 березня в Києві урочисто нагородили переможців 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Серед нагороджених і олександрійка Ангеліна Бугайова. До речі, серед призерів цьогорічного конкурсу ще одна олександрійка Анастасія Романова. Зі знавцями Шевченкової творчості поспілкувалася наша знімальна група.
Щороку учні з Олександрії беруть участь та показують гарні результати в мовно-літературних всеукраїнських конкурсах, таких як конкурс імені Петра Яцика та імені Тараса Шевченка. Цей рік не став винятком. Дві учениці мультипрофільного ліцею зайняли призові місця.
В цьому році, як завжди, традиційно Олександрія виступає на високому рівні, тому що українська мова у нас сама розвивається на доволі таки високому рівні. Діти небайдужі, її пропагують, вивчають. Олександрія виступила на належному рівні і на обласному етапі мовно-літературних конкурсів, і Петра Яцика, і імені Тараса Шевченка, і на всеукраїнському рівні. В цьому році завдання обох конкурсів відзначалися надзвичайною креативністю, надзвичайною особливістю в плані розвитку патріотизму, це зрозуміло, розвитку мовознавства, літератури, історії. Дві учасниці всеукраїнського етапу конкурсу імені Тараса Шевченка – це учениця мультипрофільного ліцею, вчитель Бугайова Наталія Анатолівна, ось вчителька молода, завзята.
Тож Наталія Бугайова поділилася своїми секретами підготовки переможниць.
Готувалися насправді дуже ретельно, опрацювали незліченну кількість літератури. Літературу брали нетипову, тобто народився, хрестився, проживав. Дівчатка ретельно опрацьовували запропоновані книги. Я можу зараз показати, у нас там купа закладинок, своєю рукою позначок написаних. І, мабуть, для мене найголовніша підтримка колег. У нас доволі серйозна, вагома, ґрунтовна і потужна філологічна когорта в мультипрофільному ліцеї. Постійна підтримка, наскрізна підтримка колег, починаючи від міського етапу, обласний етап та всеукраїнський етап, це насправді відчувається. Григорій Дмитрович Клочик, він коли побачив, що ми перемогли на обласному етапі і готувалися до всеукраїнського, він нам подарував книгу із побажанням перемоги. Ну, яке ми мали право після цього не перемогти?
Нагородження відбувалося в Києві. Запросили дипломантів першого ступеня.
Нагородження було доволі цікавим. Нагородження відбувалося у Маріупольському державному університеті, який в рамках релокації Вже тепер знаходиться в Києві. Це доволі потужний університет із серйозними планами, бо перед нами виступав його ректор. А також вручав нагороди безпосередньо голова Національної Шевченківської премії Євген Нищук. Безпосередньо він вручав дипломи, казав дітям гарні слова побажання на майбутнє. Тому всі були, я думаю, задоволені і вражені. Також діти отримали нагороди. Це книги доволі цікаві, наприклад, подарункове видання «Берестечко» Ліни Костенко, а також книга, яку було видано після смерті Володимира Вакуленка, який загинув у 22-му році, його було викрадено на Харківському напрямку під Ізюмом і знущалися, і ця людина загинула. Але він встиг передати рукописи українською та англійською мовою, і нарешті збулася мрія пана Дроздовського, Дмитра Дроздовського, як він сам зазначив, нарешті цю книгу видано, і першими її отримали переможці конкурсу.
Ангеліна Бугайова пояснила, що для неї перемога та участь в конкурсі імені Тараса Шевченка.
У кожному куточку України живе дух Тараса Шевченка, того, хто зумів словами зворушити цілий народ і залишив нам безцінну спадщину. Для мене цей конкурс не просто змагання, це зустріч з Кобзарем, немов розмова через роки. Я намагалась не просто написати завдання, а зрозуміти Шевченка, що боліло, що надихало і чим жила його душа. І в цьому процесі я знайшла щось дуже цікаве і важливе – це відчуття, <clears throat> що ми всі навіть через століття пов'язані однією спільною любов'ю до України. Щиро вдячна вчителям, які були поруч, моїй родині за підтримку і всім, хто продовжує плекати українське слово.
Анастасія Романова 2 роки поспіль бере участь в конкурсі. Цьогоріч отримала диплом другого ступеня.
Перший раз я брала участь в 9 класі, але, на жаль, тоді я не отримала ніякого місця. Це в 10 класі другий раз. Запам'яталось, ну, мабуть, цікавістю завдань, тому що на різних етапах роблять різні якісь цікаві завдання, в яких можна використовувати всю свою креативність і так далі. В всеукраїнському етапі було завдання про музичні композиції. Ми писали, які поезії можна покласти на музику, як це все зробити більш сучасною мовою, щоб зацікавити молоде покоління і так далі. Я думаю, це доволі цікаво.
В фіналі конкурсу Шевченка брали участь 28 представників Кіровоградщини і 21 з них посіли призові місця.
8 квітня у Центральній міській бібліотеці презентували збірку прозових творів «Життя, написане роками». Автор – наш земляк Володимир Терещенко. Під час презентації присутні дізналися, що спонукало автора почати писати, як обирав історії та своїх героїв, та як народилася книжка оповідань і новел. Про це розкажемо у сюжеті.
Свою дебютну книгу «Життя, написане роками» презентував у Центральній міській бібліотеці наш земляк Володимир Терещенко. Книга містить оповідання і повісті, взяті з реального життя, розповідає автор.
Оповідання на різні теми. Перший цикл – це відкриває цикл «Життя зруйноване війною». 12 оповідань про війну. От. Потім моє дитинство. От. Де я вчився, де я жив, з якими людьми зустрічався. Повість про одного військового бувшого. Він оригінальна людина тим, що він чотирижди молодший лейтенант Совєтського Союзу. Кінчив училище, там курси під час війни, молодший лейтенант, потім розжалували, потім знову, і так 4 рази. От. Ну, я з ним багато років ми разом працювали, він хоч старший за мене на 20 років, але ми були друзями. Він так возмущався, коли я казав Вальтер Дмитрович. Називай Вальтер або Валя.
Бути письменником Володимир Терещенко ніколи не збирався, адже за освітою автор – лікар-психіатр. Спонукав до літературної справи друг Віктор Бабіч.
Телефонує. Ти працював в Новій Прагі? Так, 4 роки. Вострікових знав? Знаменитих Вострікових. Кажу, не тільки знав, я з ними зустрічався і спілкувався кожний тиждень 2-3 рази. Я до їх на годину, на півтори приходив у гості, пив чай по вечорах з ними. От. Ну, і от вони мені розповідали там, напиши. Ні. Проходить день-два, він опять телефонує, напиши. За третім разом каже, я прийду з диктофоном. Хорошо. А дружина каже, ну, будеш стоять, бекать, мекать, напиши план. Ну, логічно. Я взяв звичайний зошит шкільний, написав план, і він у мене на одну сторінку вийшов. Думаю, подивився, думаю, дай трошки напишу. Та став писати, писати.
Перша сторінка дебютної книги написалась восени 2021 року. У першу збірку увійшли не всі твори автора, решту можна буде прочитати вже у другій книзі, яка у друкарні Харкова.
Пишу про туризм, про Карпати, про Крим. От. Про те, як я їздив у Крим, як з ким, із Віктором Івановичем Бабічем ми їздили, в Карпати з ним удвох, і в Крим їздили кілька разів. От. Я це все описую. От. Невелика екскурсія одноденна була в Секретарівку, там, де народився Чижевський.
Ознайомитися з дебютною книгою Володимира Терещенка «Життя, написане роками» можна у Центральній міській бібліотеці.
Плетені кошики, випічка, декор та неймовірне різноманіття великодніх пасочок з неповторним смаком та оригінальним дизайном представлять майстри Олександрії на благодійному великодньому ярмарку. Зібрані під час ярмарку кошти передадуть координаційному центру на підтримку захисників. Святковий захід відбудеться 16 та 17 квітня у Палаці урочистих подій. Докладніше про запланований ярмарок далі у випуску.
Палац урочистих подій готується до яскравої та смачної події – благодійного великоднього ярмарку. Минулого року на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Тож цьогоріч така ініціатива повторюється.
Наша мета – допомогти координаційному центру волонтерів зібрати кошти для артилерійського дивізіону 41-ї бригади Збройних сил України. Ми запросили найкращих кондитерів міста, і олександрійці зможуть придбати дуже смачні пасочки, шоколадні яйця, зефір та інші смаколики, а також різний декор, щоб прикрасити свій дім і великодній кошик.
Особливої атмосфери ярмарку додадуть вражаючі локації на фотозоні, яку власноруч створили талановиті працівники закладу культури. Також на маленьких гостей ярмарку чекатимуть майстер-класи з виготовлення великоднього святкового декору.
Музейний центр, бібліотечна система, центр дитячої та юнацької творчості, будинок дитячої та юнацької творчості проведуть різноманітні майстер-класи для дітей і дорослих за донат від 20 гривень та 50 гривень. Кращі професійні фотографи міста будуть робити фото в наших фотолокаціях святкових, і олександрійці зможуть отримати їх за донат від 50 гривень. Тож запрошуємо всіх долучатись до нашого ярмарку.
Тож усіх охочих придбати святкові смаколики та допомогти військовим Палац урочистих подій запрошує 16-17 квітня з 12 до 18 години.
Вірте у краще, а ще підтримуйте захисників. Це важливо. До побачення.